Струни старого Станиславова. В Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк відбудеться фестиваль класичної музики під відкритим небом. У програмі емоційне і драматичне бароко, ліричність епохи романтизму та духовна музика, адаптована для струнного оркестру від солістів та колективів з Києва, Львова та, звісно, Івано-Франківська.
Це Катерина Бойчук, скрипка, концертмейстер нашого ансамблю солістів, це Ярослав Мигаль, один з кращих віолончелістів України, це Ольга Бойчук, віолончель. Ну і ваш покірний слуга Юрій Маршалик, альтист, це Валентина Ковальська, також солістка нашого камерного оркестру. І це в супроводі струнного ансамблю солістів. Стиль музики різноманітний, оскільки ми прагнули поставити ще й українську музику в контекст світової європейської музики.
Насолодитися мистецтвом класичної музики можна буде за донат на Збройні сили України.
Оскільки цей фестиваль проводиться, ми залишаємо для нього приватні кошти для оплати праці музикантів, а також ми відкрили банку для пожертв, щоб люди допомогли. Ну і відповідно велика частина з цього всього зібраного під час фестивалю піде на допомогу ЗСУ. Ми в цьому питанні співпрацюємо з відомим волонтером, отцем монахом Даниїлом Сікорою, який зараз служить і живе в Харкові, і він передасть ці кошти для потреб для РЕБ, для певної бригади.
Фестиваль проведуть на площі Міцкевича. Концерти проходитимуть щодня з 25 по 27 липня, старт о 8 годині вечора. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».